Ну що, поїхали. Значить, я зайшла на сайт IT армії України і була вражена простотою, як стати частиною IT армії України. Тобто воно було організовано на волонтерських засадах і стало просто кібервійськами України. Але якщо ви думаєте, що ви повинні бути спеціалістами великими для IT армії України, навіть я вже зробила частину того, і зараз я вам покажу, що треба для... Значить, у них є різні рівні спеціалістів. Прості українці із комп'ютерами і ті, хто після того, як українці зроблять певну інструкцію для налаштування серверу для Ddos атак на країну ворога. Тобто ми створюємо такі умови, щоб наші атаки на ворога були максимально сильними. Давайте почитаємо, що вони кажуть. IT армія України – це спільнота IT-фахівців та просто українців, тому що кожен українець прекрасний IT-фахівець навіть без освіти, я в цьому вже впевняюсь, які об'єдналися після початку повномасштабного вторгнення в Україну. І так, ми справді об'єдналися. Це не спецслужби, які жодного проценту ефективності роботи спецслужб справжніми українцями, волонтерами, ентузіастами взагалі не мають нічого в загальному. Тому що тільки справжні ентузіасти, українці великі ентузіасти, великі проекти, все на волонтерських засадах, і воно вражає світ своєю красою. Ми найпотужніша спільнота в Україні і можемо утримувати одночасно більше 800 цілей. Фахівці різного рівня, навіть я вже спеціаліст IT армії, створили та продовжують створюють автоматизовані системи атак на інформаційні ресурси та сервіси країни ворога. На цьому сайті кожен зможе легко зайти інформацію та й приєднатись до боротьби, навіть не маючи навичок для цього. А чат під будь-яким постом в телеграм-каналі дозволить вам задати питання, отримати на них відповіді від спільноти. І так, наша місія – це виснажувати економіку країну-агресорів, заважаючи роботі важливих фінансових, інфраструктурних, державних сервісів та діяльності великих платників податків на податкову Була DOS-атака. Ми також блокуємо ворожу медіапропаганду та доносимо правду про війну до їх аудиторії. Ми бажаємо, щоб кожен мешканець країни-агресорів відчув на собі ту війну, і вона їх вже задовбала. І так, дуже важливо, для ефективної атаки ми повинні всі завдати ударів по одним цілям і тримати їх в такому положенні стільки часу, скільки для цього буде потрібно. Тому дуже просимо вас в чатах не приєднатися і не починати самостійні атаки по іншим цілям. Тобто вони надають інструкцію, що треба вам зробити для того, щоб надати їм все те, що вони можуть зробити дуже велику DOS-атаку. DOS-атаки. Да. Ми не проводимо, не плануємо збір коштів для підтримки IT-армії. Будьте уважні, пильнуйте шахраїв. Тобто від вас, IT-армії України, потрібно зробити наступне. Встановлювати відповідне ВПС, ПЗ. Це, тобто вони і просто запустять атаку. Значить, що для цього треба? Список рекомендованих провайдерів, інструкція для машин ВПС. Це можна почитати, але я зараз вам інше покажу, що вони запрошують у свою армію провайдерів надати їхні можливості технологічні для того, щоб ну, збільшити, скажімо так, широту і масовість атак на Росію. Дивіться, а що від вас треба? Зробити віртуальну машину. Одну віртуальну машину я зараз буду при вас онлайн створювати. Значить, ми можемо користуватися даними серверами Info, Hetzner, Google Cloud, Amazon, Azure, DigitalOcean. І всього цього зрозуміло для мене більш-менш Google, тому що інструменти Google дуже прості. Хоча вона тут пише, що інколи зараз Google Cloud чомусь не дозволяє робити українцям сервери. Справді в тому, що у мене майже це вийшло. Я вам зараз про це продемонструю. Значить, для того, щоб працювати в хмарних серверах, у вас повинна бути прив'язана банківська карточка. І тут або ви робите віртуальну банківську карточку, або ви можете у Приват24 кошелёк добавити інтернет-картка Visa UA. Ви створюєте віртуальну картку, не вашу зарплатну, не універсальну, ні, дай Бог, кредитову карточку, а просто віртуальна, да, картка, яка не існує, вона існує лише в програмі. Або, якщо ви вже у вас є Google аккаунт, то тоді краще всього вони, якщо у вас є аккаунт, вони кажуть про аккаунт Google, спробуйте створити ваші реальні дані. І то я зараз і створила. Я зараз створила хмарне середовище, як про мене. Якщо у вас є Google аккаунт, то у мене є Google аккаунт, у мене є свій канал. Канал підтягнений під Google аккаунт. А в аккаунті заповнене все. Тобто там все офіційно, там всі мої дані, там мої адреса, там все, що їм треба. Я заповнювала форму в AdSense, і вона вже там зареєстрована, да? Тому що всі інструменти Google, вони працюють між собою. Все там заповнене. Може, тому в мене вийшло, тому що в мене Google аккаунт підв'язаний під канал. А цей Google аккаунт, він брендований, тому він підв'язався як бренд. Він підв'язався як бренд. І, можливо, це надало мені якусь перевагу, і у мене зараз вийшло створити справжнє хмарне середовище. Просто зайшла в Google Cloud і підв'язала свій аккаунт за, секунд 30 воно підв'язує ваш аккаунт. І виходить, що їм треба створити хмарне середовище в варіантах Info, Hetzner, Google Cloud, Amazon, Azure, DigitalOcean. Зараз я пробувала саме примітивне Google Cloud. Я зайшла в Google Cloud і створила, бачите, Google Cloud, підтягнувся мій аккаунт. І насправді, і зараз я можу створити віртуальну екземпляр віртуальних машин. Оці Google Cloud, вони потрібні для програмістів, для створення всяких програм, мобільних додатків, баз даних. Тобто, Даша, вивчай, називається програмування і створює ще власноруч якісь програми для під українську народну розвідку. Так воно і буде, тому що мене все більше і більше цікавить програмування, воно може бути максимально корисним. Да? А українці з цим дуже швидко впорюються, навіть з іншою освітою у них все виходить. Просто вони заходять і тупо роблять. І отак в мене вийшло, але ж вони кажуть, що можливо з Google Cloud можуть бути проблеми. І так, якщо не прив'яжете не віртуальну картку, коли закінчаться безкоштовні гроші на сервіс, у вас відразу буде списувати гроші з картки без попередження та підтвердження. Якщо картка буде віртуальна, то просто буде повідомлення, що на ній достатньо коштів для проведення операції. Так що, якщо ви не хочете, щоб у вас пішов мінус за вашу робочу машину, ви створюєте віртуальну картку. Але якщо у вас реальний аккаунт, так як у мене, Google, якщо у вас реальні дані, то тоді користуєтесь універсальною карткою, але там зробіть ліміт на інтернет-покупки 100 гривень. Справді тому, що коли ти робиш Google аккаунт 200-300 доларів, ця компанія тобі реально скидує на цю картку. Якщо ти програміст, і якщо ти можеш зробити будь-який продукт, Якщо ти за цей час, за 1-3 місяці зробиш будь-який продукт, то тобі не треба повертати 200-300 гривень. Справді в тому, що Google, вони заохочують програмістів. Якби вони заохочують, щоб ви створили якісь програми, за які вони вам заплатять. Але ці програми ти подаруєш компанії Google, а вони тобі подарують 200-300 доларів. Знаєте, як смішно створити якусь програму, а вони тобі за цю програму подарують 200-300 доларів. Оце називається, тому що продукти програмування, вони взагалі дорого коштують. Да? Тобто стартовий капітал 200-300 гривень відходить, значить, я зайшла в Приватбанк, у мене була от саме ця універсальна картка, я справді зробила за одну секунду ліміт на інтернет-покупки 100 гривень, і я справді з цією карткою, вона вже, ця картка підв'язана в мене, так вона і було, що Google картка, ой, Google підв'язан, аккаунт підв'язан під універсальну картку, так от якось в мене і вийшло, як тут, як сказано, це якщо у вас реальні дані, як в Google аккаунт, у вас це правда, да? Телефон, дані, адреса, будь ласка. Тобто це хмарне середовище, яке я зараз створила для себе, я можу використовувати по-іншому. Ну, давайте спробуємо от просто потикати. Я впевнена, що щось вийде. Давайте. І, да, до речі, про Google. Про те, як працює Google. Якщо зараз не виходить будь-яка машина віртуальна, вона буде працювати через добу. Тобто я зараз буду робити якусь віртуальну машину. І після того, як я зроблю цю віртуальну машину, я повинна надати цю інформацію про цю віртуальну машину в той чат-бот, який от є, бачите, Ddos робот. Тобто ми лише, звичайні українці, ви лише створюєте хмарне середовище. І це є законно. Кожен може створити, якщо вам дасть Google або інша компанія хмарне середовище, ви потім сюди скидаєте мої сервера і вже спеціалісти більш великого рівня, справжні професіонали будуть користуватися вашою віртуальною машиною для Ddos атак. Вони вже будуть ці атаки створювати. Ви, звичайні українці, просто повинні створити. Але вони пишуть, що, звичайно, краще, якщо ви створите не одну машину, ви створите тут 5-6 машин. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Тобто ми завойовуємо місце в інтернеті. Фактично ми завойовуємо хмарні середовища світу, особливо Америки і Європи, для атаки на Росію. Ну, ми робимо це свою справу як треба. І їм, до речі, вони кажуть, їм треба постійні якісь фахівці, вони набирають, навіть дівчина треба з питань праці, всі, хто не працюють в IT-армії, всі абсолютно, це анкети волонтера, Програмісти, пентестери, QA тощо, навіть люди, які з медійними навичками, вони також працюють на волонтерських засадах. Абсолютно вся IT-армія побудована на волонтерських засадах, тобто за бажанням, ентузіазмом і навіть бажанням навчитися. Значить, все, абсолютно вся IT-армія, яка зараз завойовує хмарні середовища усіх провайдерів, у всіх компаній, яких тільки можна для створення. Ну, Росія цього ніяк не очікувала. Ну, вони самі почали кібервійну проти нас, вони робили віруси нашим підприємствам, вони блочили абсолютно всі бази даних, пропонували платити їм кошти, щоб вони надали пароль, щоб цей вірус зник, да, навіть на Укроборонпромівські підприємства, і це показало ненадійність, взагалі відсутність кіберзахисту на великих підприємствах. Ну, а ми зараз робимо справжню відповідь. І так, IT Армія Кіт – це офіційний застосунок від IT Армія України для операційних систем з графічним інтерфейсом, який містить основні документи для Ddos атак на російські ресурси. Ну, тобто я створю, спочатку я створю для себе віртуальну машину, тому що дана віртуальна машина, вона буде підв'язана під мій аккаунт, під мій канал. Це надасть мені великого простору в інтернеті. Це мені корисно. Я також можу відправити дані про цей сервер IT-компанію, вона буде навіть разом з усіма іншими українцями використовувати для атак. Так? Нагадую, що Росія країна-терорист, і робимо з ними те саме, що вони роблять з кібербезпекою України. Ну, це приклад їхньої оцієї програми, тут треба порозбиратися, що вони ще не хотіли цим сказати, все на англійській мові, тому що програмісти реально працюють на англійській мові. Не, але хто не знає, є переклад. Отут, для хто не знає англійської мові, програмісту вже не треба знати англійську мову, тому що отут три крапочки в будь-якому браузері перевести ви тут автоматично, ну майже все, не все переводиться, ну майже все переводиться на російську, на всі мови, і в тому, включаючи і українську мову. Тобто легше стало працювати навіть тим, хто не дуже добре знає мову. Підходить під Windows 10, 7, 7, 8 і ще якась версія Windows. Тобто програма Є чати, є програма, є застосунок для того, щоб слідкувати, що саме робить зараз українські кібервійська, да? Але для звичайного українця, тобто, якщо кожен українець зробить те, що по інструкції сказала IT армія, а знаєте, яка це буде DDoS-атака на Росію? Ну, масштаб цієї атаки дуже великий. І вони, IT армія України просить розглядати співпрацю з компаніями, які надають послуги. Хостинг, VPN-провайдери, ботнет рішення, інші технології. Тобто вони просять провайдерів, і, я так розумію, місцевих провайдерів, які надають послуги інтернету і мають власні сервери. Тобто ми збираємо велику кількість серверів, хмарних середовищ, да? Ну і так далі, хмарних середовищ для того, щоб зробити DDoS-атаки дуже сильними. І, до речі, я тут читала інформацію, що та людина, яка взагалі зробить 6 акаунтів в віртуальних машин у цих акаунтів, коротше, назбирали на свій рахунок $370 і повертати їх не треба. Так що ви ще запрацюєте, якщо ви будете правильно все зробите, на ваш рахунок впаде $370 за те, що ви створили хмарне середовище. От такі справи. Ви не тільки таким чином створите хмарне середовище, ми таким чином завоюємо з вами інтернет-простір. Повірте, те, що я зараз зробила для американця і для європейця, важко, важко. У них навіть, ну, для них зайти в інтернет, це треба бути просто мати найвищі оцінки і правильно користуватися інтернетом. Ну, у них річний рівень знань, вони на нас не схожі. А українець заходить і робить взагалі надзвичайні ситуації, якісь речі. Да. Тому українців як програмістів цінують в цьому світі. А дивіться, як це працює. Значить, як працює українська армія. Телеграм-бот, куди направляються дані про вашу віртуальну машину або про ваших 6 віртуальних машин. Тут сидять адміністратори. Це звичайні українці, які направляють сюди дані і сервери свої, хмарне середовище. Вони тут збирають всіх їх і робиться, оці адміни, вони вирішують, на що направляється, скажімо так, сила цього хмарного середовища, на які російські сервера, щоб їх покласти, щоб їх заблокувати. І таким чином кожен українець дає можливість адміністраторам IT армії України, так сказати, покласти і банки в Росії, і все на світі. І тому, якщо вони навіть кажуть, що ти можеш це робити, якщо навіть у тебе є смартфон, нема комп'ютера і нема ноутбука. Але, звичайно, коли у тебе є ноутбук, ти, ну, тобто ти просто тут Спеціаліст. Так, можна отримувати статистику, дивитися, що саме зараз відбувається. Вони тут дають коди. Ви можете слідкувати за всіми подіями, які роблять адміністратори. Ви можете ще ідентифікатор зробити. Окей, можна ще зробити ідентифікатор. Но на сьогоднішній день я роблю якусь віртуальну машину для себе. Спочатку я зроблю новий екземпляр віртуальної машини, да? Новий екземпляр віртуальної машини з шаблонів. Ну от зараз точно зроблю новий екземпляр із шаблонів, тому що я не знаю, як в принципі правильно робити. А от по шаблонам буду йти, я зроблю. Торгова площадка, тобто можна щось продавати потім, а можна створювати програми. Отут, використовуючи хмарне середовище Google Cloud. Я дуже не люблю, коли щось американці дають 200-300 доларів. Я якби не дуже вірю, що їх не треба американцям повертати. Мені краще взагалі грошей не давати, мені краще дати можливість. Мені від YouTube не монетизація треба, а можливість. Дайте мені великі, так, щоб мене дивився весь світ. Оце мені потрібно. Так як і від Google Cloud не треба мені 200-300 доларів, бо я не дуже вірю, що їх не треба повертати. Це ж Америка, да? У вас все дебіт, кредит, не треба. Мені не треба 300 доларів. Дайте краще безкоштовну можливість постійно щось створювати для власного проєкту. Отак я дивлюсь на інструменти Google. І краще так і дивитися. Ну, може хтось справний розумік зможе вивести 370 доларів за створений 6 середовищ. Можливо, ви той геній, який ще запрацює гроші, це точно до мене не відноситься. Мені краще можливість, ніж незрозуміло, з якої мишоловки 370 доларів. Да. Хоча б вони зайвими, звичайно, не були. Отакі справи. Так що я не думала, що все так просто. Я думала, що там прям взагалі останнього рівня спеціалісти. А виходить, що тут взагалі абсолютно кожен може створити сервер, хмарне середовище для того, щоб ми з вами разом завоювали інтернет і зробили отакі атаки. Все дуже просто. Тобто, і вони ще запрошують провайдери VPN-компанії і бот-спеціалістів, які вміють зробити боти для того, щоб ми робили атаки на Росію. Вони не очікували, самі почали. Ви це самі, Оркостан, ви це самі почали. Ви тепер українці об'єдналися і роблять неймовірні речі абсолютно легально. Тобто все це є, тобто створити віртуальну машину кожному на свій аккаунт це реально, це законно, ніхто в цьому не... Права ваші в тому ніхто не урізає. А чи надавати ваш скажімо так, для IT-компанії чи не ой, для IT армії України ваш сервер чи надавати, то ви вирішуєте. Я б надала, але спочатку треба створити. От зараз я покопаюся, обов'язково створю машину, і після того вже буду вирішувати, давати, надавати. Обов'язково надам. І хай воно працює проти ворога і захищає не тільки Україну, а й Європу від взагалі Оркостану. І розумієте, я так думаю. А дивлячись на те, що взагалі робить Америка отут, на сході нашого світу, Америка може покинути склад НАТО, і Європа буде у війні, і нікого, ну, не залишається великої такої сили, яка б захищала країни Європи від оцього монстра. Ну, крім України, тут реально немає нікого. А згадайте Першу чи Другу світову війну, наскільки Америка була до чого. Вона завжди вступала в самий кінець або взагалі майже не вступала в ту війну. І вона бочком була до тої війною, якимось чином завжди заробляла гроші на тій війні, і завжди Європа горіла в вогні. І оце ми повинні розуміти про Америку. Тому робити такі дії, використовуючи хмарні середовища, нам точно будуть надавати хмарні середовища, ну Європа. І, до речі, Google компанія, це ви не думаєте, що вона тільки американська? Ні. Спеціалісти працюють у Європі, і дуже багато частина цих спеціалістів, вона, звичайно, з Європи. Тому і Google Cloud буде працювати для того, щоб ми, скажімо так, клали економіку оцього монстра. Всім цим країнам це необхідно. І вони будуть підтримувати, тому вони не дають хмарні, вони б не давали. Якщо б вони не хотіли, повірте, Європа хмарні би безкоштовно, хмарні би середовища, а це сервери, і це хмарне середовище, це не один сервер, це як мінімум два сервери. Тобто такі машини з пластинками і кремнієвими такими, які дають, а воно дорого коштують, і вони безкоштовно дають, і навіть дають гроші за те, що українці створюють хмарні середовища. Вони розуміють, що українці зараз будуть робити оці, ви вмієте, да, українці, ми вам дамо хмарні, ми вам закупимо сервера, використовуєте, створите віртуальні машини, тільки, будь ласка, робіть атаки на Росію. Так українці це і роблять, використовуючи європейські хмарні ресурси, да, використовуючи європейські, вони ще просять: українці, провайдери, давайте свою мережу, свої можливості для створення. Отак от. Тому зараз Українська народна розвідка зробить рекламу IT армії України. Чим вони займаються? Зараз всі українці швиденько зробили віртуальні машини, 5-6 віртуальних машин, надали українській IT армії, і ми почали кібернетично бомбити Росію. Все. Трансляція завершена.
А я, звичайно, не дам тобі.